І коли Христос прийшов до єврейського народу, тому що у Христі була відповідь для народу Божого. Вони мали стати царським священством для всієї землі. Це є метою Божою, щоб всюди проповідувалося спасіння. Але вони не прийняли, вони розіп'яли Христа. Вони думали, що не так мало бути. Треба вирішувати питання силою, якось інакше вирішувати. Але хто знає краще, як потрібно вирішувати питання? Бог, який знає, що було вчора, що є сьогодні та що буде завтра. Або люди.
Ісус помер і воскрес, довівши, що Він Цар царів і Господь Бог. Від Його Різдва почалося нове літочислення, визволення народів від рабства сатани. Сівши на престолі поруч із Богом, Він сповістив з небес Божу волю для своєї церкви, щоб ми були царським священством, святим народом і правили разом із Христом на землі.